Добрий день, діточки! Сьогодні ми поговоримо з вами, як же зимують комахи. Зима – сувора пора року для всіх тварин. Мороз, вітер, хуртовина. Звірям важко знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. Але тваринки маленькі ледве пересуваються поміж снігових заметів. Винахідливі лісові мешканці пристосувалися до зими кожен по-своєму. Серед тварин є маленькі істоти. Це комахи. Подивіться, хто це? Так, це маленьке сонечко. Маленькі сонечка восені гуртуються і шукають собі місце для спільного зимування. Хоч зазвичай вони живуть поодинці. Зимують вони, наприклад, в таких містах: це мох, кора дерев або камені. Сонечки не бачать зими, тому що ще до настання морозів вони впадають у сплячку до самої весни. У корі дерев зимують ще й павуки. А ось і мурахи. Ці види комах не впадають в сплячку. Цю холодну пору року мурахи зимують у своїх мурашниках. Бджоли теж не впадають у зимову сплячку. Ці комахи всі 3 місяці майже нерухомо сидять у своїх гніздах. А їхні родичі, оси та джмелі, живуть лише один рік. А ось мухи належать до тих категорій, які сплять всю зиму. Ці комахи здатні проспати півроку, зате пробудження з настанням тепла в них складне. Мухам потрібен місяць, щоб повністю прокинутись. А де ж зимують метелики? Живуть вони в усьому світі, п'ють сік фруктів, квітів. Вони ховаються від холодів та впадають у стан зацепеніння. Метелик при перших морозах замерзає, але не гине. При перших промінях сонечка тепла повертається до життя. Зимують вони в горшиках, сараях.
Ось і завершилась наша зимова подорож. Ми з вами дізналися, як зимують лише деякі комахи. Тож читайте, слухайте та пізнавайте про весь світ живої природи. До побачення!